Так він, виходить, виглядає. Обігрівач газовий, портативний, інфрачервоний, який працює на газу від балона. Тобто, бачите, ось так він виглядає, здоровий вроді чемодан, але він дуже лігусенький. Поки пустий, сюди ставиться ось до балон, 27 літрів максимум сюди ми можемо засунути. Хочемо 5-літровий, хочемо 8-літровий по 1100 гривень. Чи 15, чи 12, чи 15, чи 27-літровий сюди балон влізе. 6 тисяч гривень це у нас німецький бренд ДМС, не путайте з китайськими по 4 тисячі гривень. Китайські в нас теж вони є, хочете, ми можемо вам зробити і китайську. Це у нас німецький, ось п'єзопідпал. Чуєте, як воно щолкає? Тут у нас, щоб переключити режим, бачите, навіть отак воно не шевелиться. Треба нажимати, тому що зробите якусь шкоду, якщо не буде так робити. Коротше, штука реально класна, вже завтра, сьогодні вже пізно, вже завтра вам підключу його, підключу балон, покажу, як він працює. Тобто він у нас вже йде, ну, п'єзопідпал, відповідно, плюс у нас стоїть датчик, якщо він тухне, він уже, ну, саме перекриває газ. Якщо такий за 1590 гривень цей газ не перекриває сам, вам треба самому, ну, слідкувати відповідно за ним, чи за 1590, чи за 700 гривень, який на балон накручується. А цей вже сам зможе, ну, перекрити відповідно газ. 6 тисяч гривень, німецький бренд ДМС, відправка по всій Україні, народ. Пишіть, дзвоніть і вам теж відправимо.